Мене звати Олексій Іщенко, і я несу служіння молодіжного керівника та проповідника в церкві Преображення, місто Узин. Молодь – це завжди найактивніші люди в церкві. Я виріс у віруючій сім'ї, тому бачив не одну групу молодих людей, які були гарячими і задіяними у всіх церковних заходах. Нам, малим дітям, завжди хотілося пошвидше вирости і перейти з недільної школи у молодіжку, бо там завжди кипіло життя. Загалом, з самого початку створення нашої церкви за ці 30 років змінилося близько 8 молодіжних лідерів. Отже ж, стільки було і поколінь. Всі ці лідери були особливими і посвяченими людьми. Кожного з них Господь поставив у різний період історії, який мав свої унікальні виклики. Світ не стоїть на місці, а молодь завжди намагалася йти в ногу з тенденціями. Саме тому в такому віці потрібен наставник, який стане для них другом і донесе до серця те, що часто вони не хочуть чути від батьків чи інших дорослих, що збереже їх від життєвих помилок. Моє служіння розпочалося у 17 років. Разом з іншими молодими братами ми почали займатися молодіжними зустрічами. Це був новий досвід для кожного з нас. Впродовж цих років Господь проводив свою особливу роботу. Для мене це був особливий період навчання та духовного зростання. Щоб формувати молодь, потрібно проводити з ними багато часу в різних активностях. Вони прагнуть спілкуватися, щиро відкриваються, у них завжди є багато питань, ідей, думок. Підлітковий вік – це час, коли людина проходить із дитинства світ дорослого життя. Тому дуже важливо вчасно направити їх до Господа і показати їм, куди спрямовувати свої життєві дороги. Саме для цього у нас і проходять молодіжні зустрічі, а також домашні групи, на яких ми разом читаємо та обмірковуємо Боже Слово. Особливо цінний час, проведений в молодіжних таборах. Для багатьох, хто коли-небудь там хоч раз був, Бог відкривався по-новому. Тому ми часто чуємо там багато молитов покаяння, в яких душі посвячують свої життя Богові. Також ми їздимо на конференції, спілкуємося в групах, які направлені на душоопікунство, і відвідуємо молодь інших церков.
Моєю найбільшою мотивацією займатися саме цим служінням є зростання церкви через навернення та хрещення молодих людей, які мають християнські цінності та досягають саме таких молодих людей нашого міста та стануть новими лідерами у майбутньому. Для того, щоб молодь розвивалася, я розумію, що має розвиватися і команда, має розвиватися я, і саме для цього я поступив у духовну семінарію. Як і в кожному служінні, тут є свої труднощі. В моєму випадку вони перепали на період, коли почалася повномасштабна війна. До війни наша молодіжка налічувала до 60 чоловік. У нас вже була сформована і досвідчена команда, тому багато сфер служіння добре розвивалося. Та війна все докорінно змінила. Багато людей виїхало, нас залишилося до 6 чоловік. Довелося починати все з нуля. Проте вже через рік наша молодь почала поповнювати. Це був особливо тяжкий період, і я був, можна так сказати, розбитий, тому що молоді не було. І ми почали збиратися такою маленькою групою після недільного служіння. Потім до нас приїхала ще одна сім'я з переселенцями, там також була молодь. І після того, як молодь почала трошки поповнюватись, ми з такою маленькою командою вирішили провести один захід. Це було на Різдво, і з того часу Господь особливо благословив нашу церкву, і з того часу доєдналася велика кількість підлітків. Зараз нас близько 35 чоловік. Жодне з попередніх поколінь молоді не переживали те, що переживаємо зараз ми. Карантин, війна. Але наша молодь міцніша. Вже є декілька чоловік, які хочуть приймати водне хрещення, посвятити своє життя Господу. У нас з'явилася нова музична група, нові можливості проводити разом час, якісно і натхненно з Богом. До нас приходять все більше і більше підлітків, які ніколи не чули про живого Бога. За цей період війни Господь багато чого навчив. Цей рік довелося приймати участь в різних служіннях, як і молодіжних, так і церковних, в поїздках на фронт. І те, що відбувалося цього року, це особливий період мого такого духовного формування. Через це служіння Господь вчить мене терпінню, а іноді довготерпінню, дає мудрості та показує, як ще я можу проявити свою любов. Я особливо ясно помічаю, як у багатьох речах я ще маю ставати схожим на Христа. Він довго терпить, вчить та прощає, та безмежно мене любить, що мене спонукає ставати кращим в усьому. Колись на наше місце прийде інше покоління, тому хочеться бути гідним наставником, передати Божу любов і цю естафету служіння з чистим сумлінням тим, кого він обере. І це буде нова сторінка історії нашої церкви.